Зі мною на зв'язку військовий експерт Ігор Романенко, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», генерал-лейтенант запасу. Будемо розбиратися взагалі, яка мотивація прийняття таких рішень. Чи дійсно можна поповнити, скажімо так, дірки в кількості особового складу, переводячи туди вузькопрофільних фахівців, які захищають українське небо? Людей, які є інженерами і не мають тої елементарної підготовки для того, аби бути штурмовиками, людей, які ремонтують літаки, людей, які сідають за штурвал літака, хоча кажуть, що пілотів не перекидали, людей, які місяцями навчалися працювати у мобільних вогневих групах. Яка мета? Чи дійсно можна отак от просто перекидаючи з одного роду військ в інше, закрити дірки особового складу на передовій? Ігор, добрий день.
Доброго дня.
Ігор, ну от я думаю, ви ж почули те питання риторичне, яке я озвучив. Що ви з цього приводу думаєте?
Відповідь на це питання полягає дещо глибше. Не в перекиданні військовослужбовців з одного рода чи вида збройних сил, і, як ви говорите, затикання дірок, але це десь так, є таке прислів'я «Тришкін кафтан».
Угу.
В одному місці зарплату віддираємо, а на інше присилаємо, ну і так далі. От. А питання полягає у тому, що за 3 роки не виконано завдання щодо мобілізації, тобто не організовано призов людей, їх навчання і постачання в Сили оборони України. І тому, оскільки сухопутні війська визначають події лінії зіткнення на сухопутті, то по-своєму там є своя небезпека в піхоті і втрати відповідні, і тому вони не укомплектовані. І щоб виконувати завдання керівництва, в даному випадку головнокомандуючий генерал Сирський вимушений таким чином робити. Але це зрозуміло, що це не вирішення питання. Більше того, якщо там забирати, ну, пілотів не беруть, інженерні, ну, попадають техніки, наприклад, ще якісь із інших частин. А робиться це для того, щоб хоч якось намагатися зупинити просування ворога. Але це вирішується не таким чином, це треба рішуче провести мобілізацію і цих людей навчати зразу на те, що де планують їх застосовувати, тобто готувати в першу чергу для піхоти. Потрібні і в інших видах Збройних сил, але бачите, зараз ситуація на поточний час така, щоб закривати більш важкі ділянки і напрями, а це є сухопутні війська, піхоти на наших фронтах, ну, фактично скрізь на фронтах, але найбільш важкі зараз бої йдуть на Східному фронті. Ну, На Курщині, значить, навколо Куп'янська.
Ну, Юрій, ви правильно кажете, що техніками, людьми, які не проходили бойову підготовку, які не проходили грамотного навчання, їм, от правильна фраза, заткнути дірку або поміняти заплатку, проблема не вирішиться.
Є.
Проблема не вирішиться, мобілізація, так. Але що ж заважає тоді провести грамотну, як ви сказали, мобілізацію? Можливо, вже немає кого мобілізовувати, чи причина інша?
Значить, відносно немає має. У нас ресурс мобілізаційний 5 мільйонів. Починаємо з цього відкидувати там хворих, інвалідів і все, ну, доводять 1,5-2.
Угу.
Хай буде менше, 1,5. Але ж де вони ці 1,5? Тому що ну, цей процес ми пам'ятаємо, генерал Залужний початку 23-го, тобто 2 роки тому, формулював питання. А чому формулював? Тому що не військові, не Збройні сили займаються мобілізацією. Мобілізацією займається держава, тобто уряд. Це виконання урядом, а завдання, контроль, значить, керування – це Верховним головнокомандуючим, тобто президентом. Але уряд <clears throat> переклав функції, це невірно було зроблено, нікуди не віддавати, на Міністерство оборони. Міністерство оборони переклало на Генеральний штаб, Генеральний штаб на командування сухопутних військ. І тепер те командування сухопутних війська, де більше всього потреба, де саме ця піхота займається без відповідних функцій державних, намагається це робити. І тому не виконують це завдання, не зробили це військкомати, не роблять це, скажімо, ТЦК, і навіть завели авторитетного, популярного у військах генерала Тарабатова на це. І питання не в нього, можна там і Петренка, і Іваненка, будь-якого людину, тому що це функція саме уряду. І уряд постачає цих людей Збройним силам, озброєння, техніку, які вони, Збройні сили, теж не виробляють, а вони, їх відповідальність – це підготувати і застосувати. І оскільки функціонально це не зміниться, проблема буде залишатися. Крім того, штучно стримуються, там кажуть, 25, 18, тримають за ними майбутнє. Ну, поки майбутнє прийде, вони можуть просунутися там до Дніпра і далі. Другий рік іде наступ, який ми не можемо поки ще зупинити. І з усіма наслідками. І це наслідки того, що ще 2 роки тому, а взагалі з самого початку треба було в повному обсязі прийняти, ну, реалізувати цю мобілізацію, яка повинна була забезпечити постачання по потребі в Сили оборони України, що не було зроблено не на початку, ні 2 роки тому, не за 3 роки війни зараз. І тому ще тут підхід такий, от погоджуюся з тим, що там керівництво говорить відносно того, що озброєння, техніка, потреба, як собі наші союзники, особливо американці, це добре. Але є об'єктивні закони війни. Вони полягають у тому, що в одній країні можна мати <clears throat> армію, де озброєння, техніка, навчені люди, і ця армія може бути мобільною і менше за кількості, щоб мати один потенціал. А в іншій державі, якщо немає сучасне озброєння, техніки, все інше, вирішують питання, тобто треба набрати такий потенціал, щоб боротися з іншою армією, тільки за рахунок збільшення кількості солдатів з гіршою зброєю, значить, гірше підготовленою і все таке інше. І тому ніхто нічого тут краще не придумає, ніяких українських ноу-хау не відбудеться, тому що це об'єктивний закон війни. І добре, що на ставки зараз прийнято рішення відносно того, що треба укомплектувати в першу чергу бригади, які воюють на лінії зіткнення, але ми піднімали, в тому числі і у вас в етері, це питання треба робити і це, і треба формувати бригади резерву.
Угу.
Тобто вони стабілізують ситуацію. Але першочергово пріоритет саме за бригадами, які <clears throat> виконують завдання на лінії зіткнення. Ну, а щоб вирішують все, бачите, чим у нас займались депутати? 4 місяці вони більше обговорили питання демобілізації, питання ротації. Але те і інше потрібно робити тільки під час наявності заміни цих військовослужбовців чи наявності, яких не набрали. А оскільки не набрали, і робити зараз демобілізацію, це фактично руйнувати будь-яку оборону і супротив ворогу. На це піти принципово неможливо. І тому ми повертаємося до того, що треба виконувати Україні в цій війні, в першу чергу, яка стосується України, не тільки, безумовно, своє домашнє завдання – проводити швидке і якісну мобілізацію. За 3 роки це треба зробити.
Мобілізацію. Ну, тут 10 повідомлень прийшло одночасно людей, наших глядачів, які зараз дивляться ефір. Вони кажуть, слухайте, можливо, було б якісніше значно мобілізувати людей, які вже проходили підготовку бойову, тобто мобілізувати поліцію.
Ну, співробітників правоохоронних органів, які вже вони давали присягу.
Відповідаю на це питання. Я вже відповідаю.
Угу.
Я вже відповідаю. Подивіться, є там питання до адміністрації Байдена, що якби вони наполягали на тому, щоб знижувати там з 25 нижче і так далі.
Угу.
Але з цього приводу окремо виступив їх представник і сказав: ми не вели розмову відносно якихось років, це питання українців. Ми говорили про те, що треба вирішувати, і, наприклад, те, про що вони говорили, і у мене є відеозапись, можна передивитися, значить, відносно того, що перше, це якраз то, про що ви говорили. У вас є мільйон поліцейських чи силових структур. Це державні люди, взагалі всі держслужбовці в таких умовах війни, вони повинні пройти через ці в той чи іншій ступені, але пройти. Це раз. По-друге, вони кажуть, у вас є відставники там 45-річні. Значить, треба їх залучити. От про цих ми говорили. А питання, щоб знижувати, підвищувати цей віковий ценз, це питання внутрішнє. Ви головне укомплектуйте свої частини, бо вони неефективні із-за того, що ми будемо надавати там озброєння техніки, немає людей, значить, ефективність такого підходу дуже низька. Що говорила адміністрація Байдена. А от уже адміністрація Трампа говорить: ні, шановні, взагалі розмова про техніку, озброєння і боєприпаси будуть вестись тоді, якщо ви вирішите питання, знижуєте там ценз чи що, але вирішуйте. І вони говорили саме про ценз, щоб це знижувати. Тому що у нас за 2 роки останньої війни середній вік Збройних сил України піднявся з 42 до 43 років. Значить, штурмова піхота 45-річними укомплектовуватися, безумовно, можна, але ефективно ці завдання, зрозуміло, просто по фізіологічним здібностям вони не виконують. Це можливості 25 плюс-мінус. І це світовий досвід. Якщо Україна говорить про те, що у нас є якісь унікальні підходи, щось таке, то, ну, скажімо, це не спрацює, тому що я опять-таки повертаюсь до об'єктивних законів війни. Не першу ми в світі ведемо війну, на жаль, не останню, і це було 10, 100 років, і підходи, пов'язані з мобілізацією, з застосуванням, вони, основа їх завжди на об'єктивних підходах. І хто швидше і якісніше виконає вимоги цих об'єктивних законів, той і переможе.
Я вас зрозумів. Ігоре, я вам дякую. Ігор Романенко, військовий експерт, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України».